<laughs> Любов це коли довіряєш їй свою стрижку.
Любовь это.
Коли вчиш її водити машину.
Так, включай первую передачу и поехали оплачивать счет, хорошо?
Бери передачу і погнали. А-а-а! Коли вона підтримала в самий важний момент.
Я бумагу.
Крапка, папір! Дякую. Коли піднімаєш її, щоб дістати щось зверху. Коли вона зібрала для тебе ягідки у лісі.
Яна сходила насобирала черники.
Так, крапка зібрала черники. Коли даруєш їй забавну іграшку. Коли разом стоїть в концерті улюбленого виконавця. Коли її черга вигуляти собаку на на вулиці дощ і в тижнях ідеш ти. Коли трішки подався їй у грі. Коли попросиш тепло чи вода вдіта, чому що на вулиці холодно. Іди вдівайся, давай.
Я к тебе туда.
Коли посорився та одразу помирився. Коли її черга мити посуд, ну вона зламала нігті.